Володимиру Козиру, Тарасу Тимурі, Михайлу Клодніцькому і Євгену Хоміцькому. Чотирьом захисникам, які віддали життя, боронячи Україну від російських окупантів, сьогодні відкрили анотаційні дошки на фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки, де навчалися бійці, розповідає директор закладу Роман Дудкевич. За його словами, усі герої навчалися у різний час, а від сьогодні пам'ятних світлин на фасаді училища 7.
Це далеко не всі ті, хто загинув з нашого навчального закладу, тому що по інших школах і по інших закладах області так само є наші випускники колишні.
Євген Хоміцький сьогодні мав відзначати свій 31-й день народження, каже дружина захисника Віталія Хоміцька. Життя бійця, розповідає жінка, обірвалося на Запорізькому напрямку майже 2 місяці тому. Додому живим тата не дочекалися двоє синів – 11-річний Максим та молодший Артем.
Він якраз на нулі перебував. З нуля має приїхати вже в тил. І він збирався до дитини на день народження нашого старшого сина, 7 січня день народження. Менший хлопчик практично тата і не бачив, тому що, ну, в 22-му році почалася війна, йому було 2 рочки, а до того він був на Закарпатті, служив, десь колись приїжджав у відпустку.
У 36 років вперше виїхав на бойові позиції на Донеччині і загинув у боротьбі з окупантами івано-франківець Тарас Тимура, розповідає мати полеглого бійця Марія Тимура. Жінка каже, у бою під Краматорськом разом із її сином загинули ще 13 героїв.
Це був настільки сильний обстріл, що, розумієте, дуже важко ховати дитину в закритій труні і не знати, твоя це дитина чи не твоя. Аж через місяць ти знаєш, кого ти поховала. Через тест ДНК там не було кого впізнавати. Вони ще 5 днів лежали, їх не могли хлопці звідти забрати. Вони просто в червні, це 17 червня лежали на полі, тому що тяжко, дуже тяжко.
25 лютого 2022 року вступив до українського війська Михайло Клодніцький, пригадує батько полеглого захисника. Чоловік каже, зупинити сина у ті дні не міг ніхто. З його слів, боєць боронив Україну у складі 102-ї бригади територіальної оборони.
Той дрон, за яким він дуже сильно цікавився його, ворожий був дрон. Дрон завис над ним, він хотів його з автомата знищити. Але дрон кинув гранату, яка <clears throat> поранила ноги, і там, напевно, була і голова, і все було несумісно з життям.
Серед семи героїв, дошки яким встановлено на фасаді училища, наймолодшим є Володимир Козир з Богородчанщини, каже мати загиблого захисника. Жінка розповідає, у 18 років хлопець боронив землі Сум, Харкова, Горлівки, а в 19 загинув під Авдіївкою.
Він свідомо пішов, він сказав, що він своїх не залишить.
2022 року ворог здійснив повномасштабне вторгнення в Україну.
Він міг сидіти в частині, але він сказав, що я своїх не залишу.
Ворог хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу.
Оце після Харкова. Вони там важке пройшли. Їх четверо загинуло разом.
Сервісного обслуговування техніки, які загинули в боях на сході.
2 місяці і 10 днів ми його шукали. Не можна було забрати.
Володимира Козира.
Ми ще не вірили.
Інна Сендецька-Монік, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.